Можно вам подарить мусор?
Мне не надо дарить его.
Ну вы как представитель городской власти.
А чего? Давай не надо.
Не, ну давайте мы подарим.
Что мне сказать? Ну, мне не надо дарить.
Александр Владимирович здесь один.
Ну да, насчет.
Мы хотим его официально вручить, или мы зайдем туда?
Если можно, 5-7 минут давайте. Закончим исполком и выйдете, вручите, еще считайте будем. Мы сейчас вам три вопроса, там короткие.
Хорошо. Ми хочемо привернути увагу міської влади до проблеми Кордівки ще один раз, тому що всі дії, які там приймаються, є протизаконними. На даний момент часу ми сподіваємося тільки на активістів, тому що прокуратура і міська міліція повністю бездіє. Вона просто фіксує факти правопорушень, але протидіяти цим правопорушенням не робиться зовсім ніяких кроків.
Александр Владимирович,
Мусор унеси.
это не я его.
Відповідний лист на ГАСК підготовлений відкликання проведення дозволу на підготовчі роботи по Кордовці.
По Кордову. Будуть вони.
Сьогодні за півгодини, как би, а те, що я сказав, це я сказав.
Ви підтримаєте як голова.
Уже доручення відповідно і узгодив членами виконкому.
Ви при всіх говорите, що ви берете на себе таке зобов'язання.
Так, що лист, оскільки це, на жаль, за межами нашої компетенції, а ГАСК видав дозвіл на підготовчі роботи в зв'язку з тим, що ми на сесії проголосували за мораторій, який по грудень цього року, щоб ГАСК призупинив своє дозвіл на проведення підготовчих робіт. Крапка.
Прибирати сміття будете? Чи тут залишиться?
Зараз вирішив. Це ж не наше сміття. Ми лише його показали. Це сміття забудовника, який повинен його прибрати. Але пан Соколов попросив, він ж не хоче замарати ручки свої, щоб допомогти виносити незаконні мафи. Ми не горді, ми, мабуть, винесемо. Це не проблема. Ну давайте я помогу.
Безумовно, серйозним поштовхом до того стало, що прийшли люди, небайдужі люди з Кордівки і ну, своїм баченням цього процесу. Було прийнято рішення таке, що міський голова від імені виконкому міської ради звернеться до ГАСКа, це, ну, Державної будівельної, яка видала фактично дозвіл на початкові роботи, не на будівництво, а на от те, що вони зараз роблять. І звернуться до прокуратури, тому що, на мою думку, відверто порушується рішення міської ради про мораторій. Абсолютно ігнорується рішення Деснянського суду, рішення Київського апеляційно-адміністративного суду. Фактично починається будівля от об'єкта нерухомості. Те, що робиться, це робиться фундамент, Не, як кажуть, то такі люди знані, як в цьому розбираються, вони що можуть іти по такому шляху, що будують якийсь об'єкт нерухомості, вибачте, якийсь там чи сторожку, чи клозет, потім його правдами-неправдами притягують через відповідні структури і називають його об'єктом нерухомості. Потім ви знаєте, що в вересні місяці закінчується договір оренди. Але якщо у них буде через суди, через оті правди-неправди буде об'єкт нерухомості, то вони сподіваються через суди примусити міську раду укладати договір оренди. Тому, безумовно, я хочу сказати, на мою думку, що будівництво будь-якого об'єкту нерухомості, на який немає ні дозволу, нічого, не можна, безумовно, припустити.